Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що, болить? Мене питали. Але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим скінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись. І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Мамо, іде вже зима, снігом травиця вкрива, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина у вирій на зимку літа?
Ні, не кожна. Он де, бачиш, пташина сивенька, скаче швидко, отам, біля хати, ще зосталась пташина маленька.
Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека?
Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що скоро прилине весна.
Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, що й дуже, чи то безпечні такі. Чуєш, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розспівалися як.
Не байдуже ти й пташці, мій синку. Мусить, пташ, мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживу шукати.
Нащо ж співає? Чудна, краще шукала б зерна.
Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.
Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, вже засяяли в небі зорі, вже заснуло, заснуло й горе.
Вийду в садочок та погуляю, при місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку погоду забудеш лихо.
Кругом садочки, біленькі хати, і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині.
Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітерець весняний тихенько дише, немов діточок тих до сну колише.
Леся Українка. Вишеньки, поблискують черешеньки, в листі зелененькі, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточка й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та ледве не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні, спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж ви доспіли?
Я спала, дихали так вільно груди, по білих снах рожеві хатки. Маленькі аптувались бережки, склались золото блакитні, спокійні не такі, тихі не такі, не такі, як літні.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню, дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла.
Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталась тільки надія одна, надія повернутися ще раз на рідну країну. Поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синє Дніпро. Там жити чи вмерти, мені все одно. Востаннє згадати палкії гадки. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталась тільки надія одна.
Скрізь плач і стогін, і ридання. Леся Українка.
Скрізь плач і стогін, і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі.
Над давнім лихом України жалкуєм, тужим кожний час, з плачем ждемо ті години, коли спадуть кайдани з нас.
Ті сльози розтруюдять рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть.
Нащо даремні і скорботи, назад нема нам вороття, борімось краще до роботи, змагаємось за нове життя.
Леся Українка, вже сонечко в море сіда, вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє, прозора глибока вода, немов оксамит зеленіє, на хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель ваш пробіг, дорога там довга і широка. Біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітне для ока. Рожевіє пінистий край, то іскра заблисне, то згасне. Ось промінь останній, прощай, веселеє сонечко ясне.
На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.